За ці дні, що я просидів у полоні, я бачив дуже багато різного. Я був як і дуже сильно засмучений через якісь певні причини. І я був також дуже сильно щасливий, тому що коли там в мене було день народження, мене там вітали і робили якісь приємні подарунки мені. Як би там не звучало, це додаткова там порція каші, хтось там допоміг, або там хліба, або ще щось. І це для тебе дуже цінно через те, що людина віддає своє найдорожче, через те, що там немає нічого твого. Там все чуже, твого там взагалі нічого немає. Ось і ці такі емоції, ці щирі емоції, це просто мене максимально заряджало і допомагало мені триматися там. Я вважаю, що я вистояв, тому що я не здався і не зламався. Ось і не знаю, завдяки, напевне, своєму міцному характеру, можливо, завдяки вихованню, можливо, завдяки вихованню в ліцеї чи в академії, можливо, завдяки тому, що мене виховували на боксі, яким я займався в дитинстві, і мене вчили стояти, триматися, ніколи не здаватися. Ось, і це допомагало мені. І тому, якби, я бажаю всім хлопцям, тим, які ще там, також триматися. Ось, тому що, на жаль, вони нас, росіяни, ламають, але я вірю в те, що не зламають.